Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Усі ми не раз чули твердження про те, що краса починається зсередини. І у випадку з шкірою це на сто відсотків правда. Те, що ми їмо, має прямий вплив на зовнішній вигляд шкіри. Здоров'я шкіри залежить від декількох ключових факторів. Це генетика, вплив зовнішнього середовища, харчування. Харчування – це є той фактор, який ми можемо коригувати. Корисне і збалансоване харчування підтримує шкіру в гарному стані. І як тільки ми починаємо притримуватись певних правил здорового способу життя, це одразу написано на нашій шкірі. Більшість продуктів здорового харчування так чи інакше є корисними для нашої шкіри. Проте деякі продукти містять вітаміни та мінерали в набагато вищій концентрації. Зокрема такі: жирна риба, скумбрія, оселедець, лосось. Це джерело корисних жирів, незамінних амінокислот, кремнію, вітаміну П П. Ці речовини роблять нашу шкіру пружною та сяючою. Оливкова олія теж містить корисні жири, але тут вони рослинні. В складі є велика кількість вітаміну Е, який є одним з найпотужніших антиоксидантів. Антиоксиданти борються з вільними радикалами, які пошкоджують клітини нашої шкіри і провокують передчасне старіння, тьмяність нашого обличчя. Ягоди, особливо темного забарвлення, та зелень містять велику кількість вітаміну С та кремнію. Вони чинять потужний антиоксидантний, протизапальний та захисний ефект на нашу шкіру. Свіжа морква, курага, жовті помідори, обліпиха. Ці продукти містять величезну концентрацію вітаміну А. двісті-двісті п'ятдесят грам цих продуктів можуть забезпечити нашу денну норму. Це буде прекрасною і смачною профілактикою передчасного старіння. Кисломолочні продукти містять лактобактерії, які дуже позитивно впливають на мікрофлору нашого кишківника, який, у свою ж чергу, відповідає за красу та здоров'я нашої шкіри. Також для покращення мікрофлори, вашого самопочуття та стану шкіри рекомендовано їсти велику кількість продуктів, які мають в собі в складі клітковину. Для того, щоб всі процеси в нашому організмі і в шкірі проходили правильно та фізіологічно, потрібно дотримуватись питного режиму, випивати щодня свою норму води. Адже для нормального функціонування кожна клітинка повинна мати для цього сприятливе середовище. А без води це неможливо. Але це має бути саме вода у чистому вигляді, а не солодкі газовані напої. І ще хочемо дати вам пораду. Замініть каву з молоком на зелений чай.
Це джерело потужних антиоксидантів, які будуть сповільнювати процеси старіння, боротимуться з вільними радикалами і допомагатимуть вам та вашій шкірі почуватись набагато краще. Чи є у вашому раціоні одні з тих продуктів? Пишіть в коментарях, залишайте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.